Не визнавати результатів виборів по 102-му округу закликають журналісти Мустафа Наєм, Світлана Заліщук та Сергій Лещенко. Причина – масові порушення під час виборів. За словами активістів, деякі кандидати використовували бандитські методи, як напад на конкурентів та залучення тітушок. Проте наймасовішими виявилися факти підкупу виборців на користь одного з мажоритарних кандидатів. Тому журналісти разом із Комітетом виборців України виступають з вимогою не визнавати результати голосування на 102-му окрузі та звертатимуться з позовом до суду.
У нас є реальні факти, докази того, як підкуповувалися члени комісії. У нас є факти, як замінювалися члени комісії. У нас є факти, як кандидати від деяких політичних сил насправді починали працювати в цьому окрузі як представники Олеся Довгого. У нас є факти, коли члени штабів під час виборів, за тиждень до кінця виборів, розходились по штабах Олеся Довгого і Віктора Бойка. Будуть судові розгляди, будуть кримінальні справи, ми це обіцяємо.
Тим часом у ЦВК зазначають, що на даний момент немає підстав визнавати вибори в окрузі номер 102 недійсними. І загалом на позачергові парламентські вибори прийшли трохи більше половини українців. Явка виборців становила більше як 52%. Це інформація Центрвиборчкому. Найактивніше голосували у Львівській, Тернопільській та Волинській областях. Найнижча явка в Луганській і Донецькій. На Кіровоградщині на волевиявлення прийшли майже 54% жителів. Нагадаємо, що явка українців на виборах президента в травні цього року була вищою, більше як 60%.